Серія розбійних нападів на жінок прокотилася Дніпром. Серед жертв переважно пенсіонерки. Нападник вистежував їх на вулиці, заходив з ними до під'їзду, а потім у ліфт. І вже там один на один вихоплював ніж та обчищав до нитки. Лише за останній місяць понад десяток ідентичних епізодів.
На территории города совершил порядка 10 разбойных нападений, которых были им совершены на женщин преклонного возраста, которые в одиночестве заходили в подъезды, где он с применением ножа забирал у них золотые изделия и мобильные телефоны.
Серійний розбійник погорів на ломбарді, куди здавав награбоване. Ось він, 31-річний дніпрянин, уже з кайданками на руках. Раніше засуджений також за пограбування. У своїх злочинних рецидивах він звинувачує власних батьків. Каже, в дитинстві його напівсироту просто недолюбили.
Наверное, еще с детства воспитание. Ну, не хватало, наверное, материнской, матери.
А кто вас воспитывал?
Отец до 16 лет, до 15. И все. И умер.
У нападах на беззахисних жінок ані краплі каяття. Каже, жертви самі винні, бо, бачте, провокували його своїми дорогоцінними прикрасами.
Сейчас они будут все бедные. По-любому. Сейчас они будут приходить и говорить, что мы все бедные, что ты скотина. Когда я это преступление совершал, то я видел, ну, какие висели на них побрякушки. Насколько это бедные люди были. Это, наверное, далеко не бедные люди.
От тільки ані складне дитинство, ані перекладання вини на самих постраждалих жінок злочинцеві вже не допоможе. Зараз він під арештом. За серію розбійних нападів йому світить 7 років тюрми.